В Антонінській громаді завершилась чергова 20-та сесія. В порядку денному 10 питань. За виділення матеріальної допомоги населенню, визначення податків і зборів на 2024 рік проголосували одноголосно. Проте земельні питання викликали суперечки серед депутатів.
На сьогоднішній день в одній із фермерських товариств закінчилися договори на невитребувані паї. І ми сьогодні, значить, у нас якби була така розбіжність депутатів.
Нині невитребувані паї в громаді обробляє ТОВ «Довіра». До слова, це підприємство найбільш бюджетоутворююче у громаді – 40% надходжень. Навіть в умовах війни вони дотримувались усіх соціальних угод, сплатили податки та внесли інвестиційну привабливість, збудували потужний елеватор. Причину відмови депутатів продовжити договір оренди ще на мінімальних 7 років за максимальних 12% податку не розуміють.
Тим більше підприємство «Довіра» дані землі ці обробляє, сплачує податки. І ми будемо шукати компроміс, будемо працювати далі, з депутатським корпусом будемо працювати, бо тому що воно мусить бути винесене так, ці земельні ділянки, скоро договір закінчується.
В умовах повномасштабного вторгнення український бізнес почав звертати увагу на підтримку місцевого населення. Коли ж їх перестають чути, шукають нові можливості в інших громадах.
Бізнесу просто нема часу банально щось доказувати. Ми підемо туди, де нормально, спокійно, тому що сьогодні всі домовилися, всіма ОТГ, сьогодні починаючи західний кластер, починаючи вся Шепетівщина, абсолютно нормально переуклали договора для того, щоб розуміти, що вкладати, що вносити в ту землю, який рік, чому відмовити.
Через відсутність чіткої позиції депутатів рішення із новим орендарем зависло.
Я думаю, що багато депутатів може і не розуміють в цьому всьому ділі. Через що я так не тільки земельна комісія буде, ми зберемося всі разом перед тим. Це буде, може, одне питання тільки винесене.
Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».